Іловайськ – не перша книга Євгена Положія. Втім, розповідати вперше про неї херсонцям і до цього вживати слово «презентація» не хоче. Пояснює, книгу важко читати, а ще додає, без бійців АТО вона б ніколи не відбулася. Вони та їхні подвиги і є ця книга. Тому вважає правильним присвятити її усім, хто побував в Іловайському котлі. А спонукала до написання роману відверта розмова із волонтером «Чорного тюльпану».
Юра Коваленко, це той пошуківець, волонтер, він мені розказав, що за десять днів своєї праці в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року вони підняли, як вони висловлюються, сто п'ятдесят солдатів і рештків українських, що, ну, офіційна статистика говорила про сто сім. Але ті фотографії, які продемонстрував Юра, мені сказали про те, що все далеко не так, як говорить офіційна статистика. Я почав розшукувати в інтернеті, що пишуть про це, що говорять, що показують різні джерела, українські, російські, сепаратистські. Думав, ну я складу зараз пазл, мені буде зрозуміло, що там трапилося і чому. Але чим більше я шукав, тим більше я розумів, що запитань більше, а відповіді немає.
І тоді пан Євген почав збирати ще більше інформації. Каже, триста шістдесят п'ять днів йому було достатньо для того, щоб записати та переказати історії солдат та офіцерів, що вижили в Іловайському котлі.
Якщо люди знаходилися там в зоні АТО, я їхав туди. Якщо десь вдома були поранені або е, в шпиталях, якщо вдома там, а хто вже не служив, то їхав до них, ми зустрічалися. І я записував це на диктофон, а потім розшифровував і побачив, що у мене в руках, ну, достатньо унікальний матеріал.
Євген Положій приїздив і до Херсона, аби зібрати правдиві факти.
Зустрічався з хлопцями з батальйону «Херсон», з Володимиром Мазуром, з іншими хлопцями, говорив з сестрою Влада Ковальова. Десь краєчком про це написано в цій книжці, але про якраз про батальйон «Херсон» і про п'ятдесят першу бригаду, і про те, як ота група виходила з мотолабою, це буде окрема повість ще.
Запросив пана Євгена до Херсона, аби він презентував свій роман у нашому місті колектив обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавреньова.
Це в межах нашої обласної патріотичної акції «Герої двадцять першого століття». Акція була розпочата дванадцятого лютого і закінчуємо її, вона проводиться по області, підтримують нас обласні районні бібліотеки.
Фіналом взагалі дуже дуже багатьох Заходів, які започатковані бібліотекою імені Бориса Лавреньова, буде величезний захід в ювілейному, де акція «Герої двадцять першого століття» ну, буде мати таку свою кульмінацію, де ми будемо показувати і говорити не тільки про тих хлопців, які загинули, наші херсонці, але саме головне, ми будемо показувати і знайомити Херсонщину з нашими героями, які повернулися додому, які будуть запрошені сім'ями. Там буде величезна фотовиставка зроблена.
А поки що всі, хто має бажання прочитати роман «Іловайськ», можуть звертатися до обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавреньова. Книгозбірня має вже кілька його примірників, подарованих з рук автора. Тетяна Мандибура, Юрій Харченко, телеканал «Скіфія».